З першого грудня збільшився розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тепер він становить дві тисячі дев'яносто три гривні.
З першого грудня дві тисячі двадцять другого року, відповідно до кос-, до постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот шістдесят три, було здійснено перерахунок, е, особам, яким не виповнилось сімдесят років, які мають повний страховий стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, пенсія, яким призначено згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не працюють, їх мінімальний розмір пенсії встановлено на рівні дві тисячі п'ятсот гривень. Особам до сімдесяти років, які не мають необхідного стажу, доплата до пенсії встановлюється пропорційно до напрацьованого стажу, виходячи з розміру дві тисячі п'ятсот.
Переглянуто і мінімальний розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника. На одного утриманця це сто відсотків, на двох – сто двадцять, на трьох і більше – сто п'ятдесят відсотків від мінімального прожиткового мінімуму для непрацюючих осіб. Перерахунку підлягали і інші категорії.
Розмір підвищення кожного пенсіонера визначався індивідуально і залежав від того, чи є в пенсійній виплаті складові, які базуються на прожитковому мінімумі. Цей перерахунок стосується великої кількості пенсіонерів, проте в середньому зростання було незначне. Перерахунку підлягали доплата за понаднормовий стаж, надбавка до пенсії призначена згідно закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, доплати відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань, щомісячна державна адресна допомога особам з інвалідністю та учасникам бойових дій, мінімальні, е, розміри пенсії осіб з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них, зокрема, особам з інвалідністю третьої групи це триста шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму, другої групи п'ятсот, п'ятсот двадцять п'ять та особам з інвалідністю першої групи шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму.
Змінилась надбавка донорам. З першого грудня вона складає двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок, а максимальний розмір пенсії встановлено на рівні двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.